Власне,
То хтось дві.
Тернопілля моє, мій рідний краю, дідів і прадідів колиско, я від землі до небокраю тобі вклоняюсь низько-низько.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Заходьте, дорогі діти, до нас, на свято, на слово щире, на бесіду мудру.
Ми до вас сказати слово хочем і привітати хочем від душі, подарувати пісню вам чудову, найкращі прочитати вам вірші.
Народна пісня, віра і любове, за голосами слово не ховай. Давай же пісню будемо співати, нехай душа відкриється душі.
Виступає дитячий ансамбль «Дзвіночок».
Що за лани, що за шум, музика грає, скрипка грає, тра-ля-ля, трепотяче весіля, скрипка грає, тра-ля-ля, трепотяче весіля, всі танцюють гопака, за здоров'я козака, хай живе здоров наш дід, любий мир ще тобі, хай живе здоров наш дід, любий мир ще тобі, ля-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 ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А вся молодь, що там є, полонини танцює, що аж хвостики дрижать, білі капчики кричать, що аж хвостики дрижать, білі капчики кричать. Ля-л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 я. Музика дай настрій весняний концерт. Ласкаво сонце гріє, пливе дощить вода, розсвіже листя мріє, берізка молода, синичка у садочку радіє пісні да, синичка у садочку радіє пісні да. Сміється ясне сонце, погідний теплий день, сьогодні під віконцем на гілочках вишень, горобчики готують концерт своїх пісень, горобчики готують концерт своїх пісень. У морі верховодять сопрани і баси, дзвінко дзвінки виводять на різні голоси. Концерті направду багато є краси, концерті направду багато є краси. А їхня пісня вчора була така сумна, сьогодні вже бадьора, весела, голосна. На диво сонце гріє, до нас прийшла весна, на диво сонце гріє, до нас прийшла весна.
Слова Павленка, музика Редька. П'ятірочка виконує учасниця ансамблю «Дзвіночок» Мар'яна Затихнюк.
Галинка, наче зірочка, ще здалеку сія. П'ятірочка, п'ятірочка, п'ятірочка моя. А вітерець долиною, а бантики за спиною, а сонечко стежиною усе світом біжить.
П'ятірочку, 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 як зірочку, п'ятірочку, як зірочку, Галинко покажи. І пурхає метеликом портфелик у руці, в очах бринять веселики, танцюють промінці. А вітерець долиною, а бантики за спиною, а сонечко стежиною усе світом біжить. П'ятірочку, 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 як зірочку, п'ятірочку, як зірочку, Галинко покажи. Лиш кіт ледаченький дрімає в холодку, не хоче навіть бачити п'ятірочку зірку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. І все таки Галиночка, як зірочка сія. П'ятірочка, п'ятірочка, п'ятірочка моя. А вітерець долиною, а бантики за спиною, а сонечко стежиною усе світом біжить. П'ятірочку, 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 як зірочку, п'ятірочку, як зірочку, Галинко покажи.
Щасливі ми. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі, у краю зелених лісів та голубих озер. Тут жили наші діди та прадіди, тут живуть наші батьки, які передають нам із покоління в покоління звичаї, традиції, ремесла, які створювали віками. Гуртки декоративно-прикладного мистецтва представлять нам свої роботи.
З давніх часів людина прагнула до творчості. Це виявилося у оздобленні вбрання, хатніх речей, оселі. Історичні умови давали людям можливість виготовляти необхідні для життя речі. Ось ми члени гуртка декоративної композиції, керівник Левчун Людмила Петрівна. Ось тут ми представляємо наші роботи, які були виготовлені на гуртках: декоративна композиція, вишивка, м'яка іграшка. Ось тут вишивки, серветки вишиті швом, перетягування нитки та хрестиком, в'язання, аплікації з кольорового паперу, в'язання крючком та інші декоративні композиції.
В сивої давнини людина виготовляла різноманітні вироби. Прагнула <clears throat> зробити їх не тільки зручними для використання, але й красивими. Матеріал для роботи служило те, що дарувала земля – дерево, камінь, солома, глина. <clears throat> В роботах соломкою використовують зовнішню глянцеву поверхню стебла, яке добре відбиває світло. Щоб зробити красиву аплікацію, потрібно спочатку вирізати робочу частину соломки, потім її проварити, розрізати по довжині волокон і прогладити, покласти на листок паперу, наклеїти на листок паперу, а потім аж з цього полотна вирізати елементи для виготовлення аплікації. І тоді вийдуть ось такі вироби.
В'язання на шпицях – один із старовинних і цікавих видів декоративно-прикладного мистецтва. Він використовується не тільки в одязі, але й в декоративних виробах для прикрашення дому. Оскільки ми ще малі, на в'язальному гуртку ми в'яжемо вироби не для себе, а для своїх ляльок. За період навчання у гуртку ми брали участь у виставках, а також їздили на екскурсію у місто Кременець. Там нам дуже сподобалося. Ми раді, що крім в'язання у гуртку нас ще вчать любити свій край, знати і поважати свою історію, шанувати рідну державу Україну.
А я представляю гурток народної вишиванки. Оскільки він працює на базі Куртишівської школи, гуртківці не змогли приїхати, а передали нам ось такі вироби.
Ми ходимо на гуртки художньої праці, народознавства. Вироби, які ми виготовляли на гуртку художньої праці, ми вклеїли в альбом. Це вишиванки, аплікації і витинанки. Ось зараз ми розглянемо альбом. Це аплікація, це витинанка, а це ми виготовили це аплікації з тканини і з ниток. Це аплікації з сухого листя, композиція акваріума і вази, і чоловічків. Це аплікація з готових форм. У нас ще була така тема «Зліпимо із пластиліну світ казкової України». Ми брали картон і наносили на нього пластилин. І до казки колобок, і де червона шапочка. А це вишивки наших менших гуртківців. А це ми робили сувенір до свята 8 березня, для відкритка для матусі. А це для бабусі. Ось це, щоб склад гусениця, щоб набір шверів. Оце сюди кладуть голки, сюди нитки, сюди ножиці, а сюди шпульки.
До новорічного свята на гуртку художньої праці ми виготовляли ялинкові прикраси та іграшки з картону та кольорового паперу. Ось ця снігурочка з картону. Ми його виготовляли до новорічного свята. А ще ми шили м'які іграшки. Ось ця собачка і ці гусениці. Тут. І ще ми в'язали крючками. Ми плели ось цю курочку. А ще ми виготовляли настінні прикраси. Ось це
З пластинок. Ми брали пластинки, пускали їх в гарячу воду і загинали, а потім наклеювали на них різні сухоцвіти та пір'я, сухе листя. А тут ми наклеювали сюди різні природні матеріали.
На гуртку народознавства у нас була тема українська вишивка. Наші маленькі гуртківці вишивали кросі, вони вклеєні альбом. Ось вони. А ми вишивали складні вишиванки. Ось вони. Ми тут вишивали салфетки. Тут зеленим кольором червоні квіти, голубі є, сині і чорні.
Це ми участвували в новому році в садіку. Ось це Снігурочка я, ось це Дід Мороз. І ще була лисичка, чортик і зайчик. Ось це малюнки до теми. Зимонька, Снігуронька, золота осінь. І та весна прийшла, тепло знайшла.
А зараз виступає ансамбль «Первоцвіт». За 4 роки творчої діяльності ансамблем було досягнуто і виступлено багато українських народних пісень. Було інсценізовано заходи до свят Андрія, Миколая, Нового року, Старого Нового року, Різдва Христового. Також ансамбль виступав на сценах міста Тернополя і Шумська. А зараз прозвучить пісня, виконана цим ансамблем «Ой, чия ти, дівчинонько, чия ти?».
Українська народна полька.
Українська народна пісня «Зелень рута».
Ні, тільки щоб я з нею разом на балеті.
Правда? Правда. Що порох?
Так. Так, не включайте там нічого.
Ключ Руслан Рукович. Не виключай.
Що ти порох?
Що ні?
Зараз буде.
Що?
Не знаю.
Що?
3, 2, 1, старт!
Будемо ждати.